Зробили ось такий гарний брудер для перепілок з поїлкою, з кормушкою, з дверцею. Во! Всім привіт! Це знову заміські. <laughs> Сьогодні наша кількість перепілок збільшується і буду робити брудер. У нас є один, але вони вже не поміщаються в нього. Тому зроблю ще один і покажу вам, як зробити брудерну клітку, щоб там було тепло і влазили перепілки. І так, у мене є шматочок сітки, ви купите, чи можливо у вас також шматочок. Бажано використати сітку з ячейкою десять на десять або дванадцять на дванадцять. У нас ця трохи завелика, але вона також піде. Я ж кажу, бажано десять на десять або дванадцять на дванадцять. Зараз я загну края, які будуть прикріплюватись до стін. Потім помірюю ширину і вже по ньому буду робити клітку. Щоб загнути сіточку, я кладу отак от на брусочок і резиновим молоточком зверху загибаю. Можна, я думаю, і звичайним. Так, а тепер питання. Ви дивились наші попередні відео, там, де ми вирощували гриби на підвіконні, дуже цікаве, і там, де ми робили ковбаски з сиром з пліснявою. Виходить, вон, в магазині таких майже не купити, або взагалі не купити. Подивіться обов'язково. Загнув всі з чотири сторони. Це щоб закріпити на наших стінках. Тепер міряємо. Значить, ширина буде вісімдесят сім, плюс товщина О С Б і буде дев'яносто. І тут буде глибина сорок сім з половиною. Плюс знову товщина О С Б, товщина каліточки і буде п'ятдесят сантиметрів. Я роблю клітки всі ширина п'ятдесят сантиметрів, щоб вони гарненько друг на друга ставали і нічого не торчало. Тому, бо. Відрізав бокові стіночки і відрізав задню по розмірам, які казав перед цим. Ось ці дві і ці, і цю. Зараз будемо це все разом з'єднувати, але щоб краще трималось, я ще нарізав ось брусочки такі по п'ять сантиметрів. Зараз будемо за допомогою них все це з'єднувати. Так, відрізав верхню кришку. Зараз будемо прикручувати. Тут скрутив, як я і казав, на брусочки. Ось тут ще поставив, щоб прикрутити кришечку гарно. Ось так буде. Все, зараз вирівнюємо і прикручуємо. Накрив кришкою, все вийшло добре. Тут знизу вже розми-, е, зробив розміточку, де буде у нас підлога кріпитись, двадцять чотири сантиметри від верха. Це у нашому попередньому брудері, е, показало себе дуже чудово. І по сітці все-таки раджу її <laughs> І по сітці раджу все-таки гнути, коли у вас є вже коробочка під розмір, тому що так складно підігнати. І що, вставляємо, прикручуємо сітку. Вставляти будемо не ось цими штуками вверх загнутими, а вниз, тому що перепілки час від часу ранять ноги об це все. Спробуємо ось такий варіант. Думаю, буде так же гарно. Закріпив сіточку на підлозі. Тут спереду поставив такий з бруса рієчку, вирізав, розпустив брус чотири на чотири навпіл майже. І закріпив гарненько на шурупчики з великою шляпкою. І тепер тримається чудово. Зараз із цієї ж рієчки будемо робити сюди дверцята гарні. Вирізав планочки ось такі, це будуть наші дверці. Зараз ось так скручуємо, обшиваємо сіточкою, потім робимо ще роздвижні такі дверцята. Поїхали! Рамочку скріпив, тримається чудово. Зараз ще підготував сіточку. Ми її отут закріпимо. А для цього в мене пістолет. Нормальний? Зробив з цієї сторони на степлер, прикрутив. Тут іще е, відрізав штапики і прибив на гвоздики, щоб зробити розсувні дверці. Для дверець використав ось такий пластик. Взяв, знайшов, все, в мене був листочок, затиснув його е, струбцинами і планочкою, щоб можна було рівно відрізати. Відрізав і ось тут збоку спеціально залишив місце, щоб ось так можна було всунути. Ставив дверці, зробив вже їм розсувними, щоб можна було регулювати вентиляцію. Більше, менше, якщо взагалі не потрібно, їх можна зняти отут збоку. Зараз ще зроблю зі штапіків тут ручечки і буде красота. Тепер прийшов час зробити світло, там по центру буде лампочка всередині. Зараз перед цим ми по контуру О С Б до О С Б прикрутимо шурупчиками і провід виведемо тут ззаду. Провід запустили. Провід раджу купити з димерем. Це такий регулятор потужності. Тобто там ставите лампочку на сто ват, наприклад, да, і зменшуєте, скільки вам потрібно, щоб була температура. Тому що ми гріємо лампочками розжарювання, вони і світять, і нагрівають. Але це поки маленькі перепілочки. Потім треба вимикати, вмикати. В общем, це треба углублятись. Прийшов час робити поїлку, взяв трубу, взяв заглушечку. Зараз за допомогою паяльника будемо в одну сторону наглухо.
Змонтували поїлку, знайшли тільки два каплезбірника, один потім туди зробимо. Зробили два яруса для менших перепілок і для більших. Коли вони менші, ми нижче будемо ставити, щоб вони дотягувались. Коли будуть більші, вище. Тому що якщо ми залишимо так, то туди будуть какашки потрапляти, а нам не потрібно це. Зробив кормушку, ось таку, і сіточку, щоб відділяла, щоб вони клювали, не лазили в кормушці. Ось так закріпив. Зараз оцю планочку до потолка, це до підлоги, і буде чудово. Прикрутили нашу дверцю. Отут по бокам зробили защолочки, такі відкриваються ось так. І дверця опускається, підіймається. Знизу зробили закладні під піддон, щоб він нормально їздив. І зараз будемо його робити. Прийшов час робити поїльну систему. Взяв дві трубочки, в мене повезло, що є більше-менше діаметра, і вони влазять сюди добре. Я ще додатково на клеєвий пістолет змажу і посажу. В бутиль зроблю точно так же. Всуну всередину трубку і по периметру клеєвим пістолетом. І буде чудово.
Ось і готовий наш брудер, повністю все зроблено. Дивіться наші попередні відео про перепілок, там багато і про клітки, і про інкубатори. А зараз ми підемо пересаджувати наших маленьких вже сюди, в нове місце. Обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і дивіться наші попередні відео про перепілок.